Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І нині ділюся з вами рецептом, як я роблю лечо із фасульками. У мене вже є просте лечо на каналі, а нині ділюся сяким із молодими фасульками. Лечо за цим рецептом получається неймовірно смачне. І це дуже давній рецепт і провірений роками. І нараз на початку ролика хочу вам об'яснити деякі такі якби нюанси. У цьому рецептові я поклала томатне пюре. Воно у мене вже якби готове. Но ви можете взяти і помідори. Помідори можеш або помолоти, або так надрібно покришити, як собі хочете. І томатне пюре я клала вже в самому кінці. Ви, якщо берете помідори, кладете їх май скоро, аби ся вони встигли там проварити, протушити або прожарити із лечо. Може ще взяти і томатну пасту, лише аби не була дуже прегуста. Бо нам треба би ся вже лечо получило таке, бо було сочне, бо не було дуже е, сухе. Е, по часу кулько робити я не засікала. Ото ви робите просто до готовності. Аби воно вам було готове і все. Не треба його дуже сильно предовго робити, аби ся із поприги зробили самі шкурки. Бо коли дуже предовго, та воно ся лише скрутиться в трубочку, то ти попригу, що ви поклали, і все, а воно ся все розварить. А й таке би було файно, би ся держало, просто до готовності його робите і все. Тоді кладете фасолі і ще буквально пару хвилин із фасолями прокипить і розкладаєте в банку. А для того мені треба такі продукти. Солодка поприга, болгарський перець, я порізала так, таку якби соломку. Цибулю я її теж порізала чверть кільцями. Варені фасолі. І тут у мене є томатне пюре, соняшникова олія, суль і чорний молотий перець. Кулько треба буде, я вам напишу. У горнець наливаю олії і висипаю туди цибулю. І жарю її до світло-золотистого кольору або до такого прозорого. Мало і сяк промішаю і найся жарить. Видите, я дуже пренадрубно не кришила, так собі доста й навелико.
Коли цибуля ся поджарила, пройшло буквально пару минут, хвилин, і кладу туди солодку паприку, яку я теж порізала такими брусочками. Перемішую з цибулькою і жарю все разом. Нараз такий запах лечо. Дуже файно пахне, дуже вся страва добра, дуже смачна. До картоплі, до ріпи, як ми кажемо, у зимі баночку відкрити, зварити ріпу, чи зробити пюре, або так цілу зварити, відкрити лечо баночку, і вам готова їда. А особливо, коли люди держать піст, бо часто від мене просять пісні страви. Та дивіться, з якого собі закладете лечо, у зимі відкриєте, та навіть і саме із хлібом та й будете ситі. Все вже їда вам готова на зиму. Так що, якщо маєте можливість, то обов'язково приготуйте, не полінуйтеся, і буде вам на зиму запас, будете мати що їсти. Так, я його нараз тепер посолю. У всяке лечо суль кладеться за смаком, сіль. Вона не має бути пересолене, таке, як вам ся любить їсти. Ну, бо і не має бути недосолене, за те, щоб воно ся не портило. Має бути таке в міру солене. Я вам напишу, кілько я поклала, а ви робіть за своїм смаком. Промішую його всяке з сулю. А далі поки ще маю кунцьові, коли вже я туди покладу і томатне пюре, або ко кладе парадички, коли вже все там буде разом, тоді ще я буду кушати. Тоді ще я його май так май доведу до смаку, у самому вже май кінці. Так, і все це у мене тут вже пожарило, ну, до готовності. Тепер у самому кінці виливаю томатне пюре. Трясу чорний молотий перець, а то ся теж кладе за смаком. Ко любить май остре, ко май таке. І сяк усе разом мало най прокипить. Так, довожу його до смаку. Ще його мало досолила і кладу ще цукор.
Одну столову ложку я поклала цукру. Ну, я кажу, ото собі зробите за смаком. Після того, як прокипіло пару хвилин із томатним пюре, висипаю туди нашу фасолю. Фасоля просто варена у соленій воді. Так, висипаю фасолі. Фасолі можуть бути любі, які у вас є, но бажано брати молоді, не старі фасолі, бо вони годні пак стріляти, а й іменно молоді фасолі. Перемішую з фасольками. І буквально пару хвилин най прокипить із фасолями. Зовсім немного. Дивіться, яке воно файне. Колись там вже поклали фасольки. Дуже файне. А запах просто неймовірний. Так, прокипіло пару хвилин із фасолями і все, воно вже готове. Можеш його собі ще довести до смаку, якщо вам не досолене, можете його досолити або цукру покласти. І все. Коли воно вже сяк прокипіло, розкладаю його у чисті банки. Так, розклала у баночки, баночки чисто повні. І все, тепер кладу зверху кришку і кладу стерилізувати. Мож би їх просто так зберігати, ну або так як фасолі дуже капризні, та я рекомендую їх простерилізувати хоча б десять-п'ятнадцять хвилин. І тоді будете собі май супокійні. Так, дно горшка я застелила і поклала туди банки. Наливаю води, так аби майбільше як половина банки були у воді. Так як кажуть, якби було до плечику, банок, вода. І коли вода закипить, та е, буду стерилізувати десь одна п'ятнадцять хвилин. Кришки я просто так приклала, не закручувала. Коли виберу з горшка, то їх закручу вже так майплотно. Так само з такими металічними кришками, закаточними. Ну, думаю, ви мене все зрозуміли. Банки я вибрала із горшка, файно їх докрутила і все, вони вже повністю готові. Не треба їх закутувати або і не мусай перевертати. І все, кладу їх у холодне місце. Бажано класти чим май у прохолодне. За те, що іменно із фасульками, та доста воно таке і капризне. Зато я казала, що я рекомендую їх простерилізувати. Рецепт дуже добрий, дуже смачний. Так що попробуйте хоча б невелику порцію на перший раз.
Рецепт, так як завжди, буде написаний в описі під відео. Думаю, що ви мене все зрозуміли. Кулько я його робила, я не засікала, просто до готовності. Ну там, може, усе разом ся робило, ну, може, п'ятдесят хвилин, або може навіть і годину, ну, то так приблизно. Просто його робите до готовності і все. Не треба, аби ся просто воно там розварило, як я вже й казала в началі ролика. Помідори кладете після поприги, якщо будете класти свіжі помідори, та я клала чисто вже коли воно було повністю готове, а ви покладете мало май скоро, аби ся вони теж прожарили. Я вам казала, просто переживаю, аби ви правильно зрозуміли. Якщо вам щось не ясно, пишіть мені під, у коментарях, та я вам ще додатково поясню. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім зварити сяке лечо, аби ся у вас получило добре, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали. Посилання на мій інстаграм буде в описі під відео. Можете й туди мені написати. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, які ви маєте, бо то дуже допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. Мені дуже приємно, коли я заходжу у Facebook, коли я дивлюся мої публікації та дивлюся, що пораз буває, що навіть там сто вісімдесят чоловік поділилося, або навіть і тисячу поділилося з чим-то. Особливо у Фейсбукові, бо у мене і там є сторінка, і з Ютуба ся ділять. Я вам усім дуже дякую. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!